Знаєте, що казка вчить, як на світі жить. Є казки, в яких оспівується добро, це дуже добре, а в, які, а в других казках осуджується зло. А як ви гадаєте, які казки е, гарні? Там, де добро і гарний кінець, чи злі, погані казки? Із поганим кінцем?
Добре. Добре.
Добрі, там, де добро, там і весело. А ми з вами сьогодні попадемо у країну казочок. Домовилися?
Да.
Так, тож вирушаємо. Взялися за ручки. Всі ми в подорож рушаємо, вже казок багато знаємо. Вліво, вправо повернемось, дружно за руки візьмемось. Наші очки загораються, наші личка посміхаються, казкові двері відчиняються. Ось ми потрапили з вами в казочку. Діти, а дуже багато казкових героїв. А які казкові герої нас зустрічають, зараз ми відгадаємо. Добре. Так, а відгадувати будемо з допомогою рухів та голосу. Підходь сюди, Єва. Так. Ми вдягаємо наголовничок. Наш каз... Ми не знаємо, який казковий герой. Так, а підказуємо з допомогою рухів і голосу. Добре. Ану, знімай. Відгадала?
Да.
Добре, відгадала. Давай ми поправимо гарненько. Так. Іди сюди, Танюша, Танечка. Так, Таня не дивиться. Який же казковий герой знову до нас прийшов? Так. Який казковий герой називається? Так, знімай, подивися, правильно чи ні? Так, відгадала, зайчик прийшов до нас. Ну, йди, Владік, сюди. Не підглядуй. Так.
Пивник.
А ну, знімай наголовничок. Так, відгадав, відгадав. Мілочка, йди. Так. А ну, подивися, який це казковий герой. Так ходить гарненько, хвостиком махає, сліди замітає. Хто це?
Лисичка.
Так, ану знімай, так чи ні? Відгадала, добре, лисичка, Машенька.
Мишка.
Так. Знімай, зараз подивимося.
Не знаю.
Відгадала.
Я что угадываю?
Добре, Дениска. Дениска, йди. Ходимо.
Ведмедь.
Так, ходи, перевалюється.
Да.
А ну, давай, здогадався?
Да.
Ведмедик, знімай. Так, Ваня, іди, Ваня, сюди. Так, Ванюша.
Это я должен быть.
Хто такий ходить злий, з ноги на ногу ричить. І ще й виє, завиває.
Волк!
Так, ану знімай, подивимося.
Это я должен быть. А такой медведь.
Так, відгадали, діти, які ви молодці, що ви відгадали всіх казкових героїв.
А Таня?
Так, добре. А зараз раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз будемо казки впізнавати. Вставайте, будь ласка, до столу. Казок ви дуже багато знаєте.
Подай, складай, складай.
Так, вставайте всі до столика. А зараз я загадаю вам таку загадочку. Розкажу вам, діти, казку про діда, про бабу, про внучку, про е, е, собачку жучку, про кішку та ще сі, е, маленьку сіроманку, мишку сіроманку. Я скажу, а ви згадайте. Назву казки відгадайте. Танюшка.
Явка.
Так, рібка, добре, рібка.
И Явка?
Ану, Таня нам загадає загадочку зараз.
Сидить дівчинка в корзині, на матресі тусі спині. А чому вона сховалась і медведю не призналась?
Ану, Єва, відгадай, що це за казочка?
А, Маша и медведь.
Так, добре, знайшли казочку. Єва, загадай нам.
А хто утік з бадом з дідом, не сміг сидіти на, на окні. І зустрів у лісі власних звірів і кожному поспівав пісні.
Зустрів. Зустрів. Ану, Маша, відгадай.
Колобок.
Так, це про колобочка, добре. Маша загадає загадочку нам. Сидить.
Сидить півник на печі, смачненький калачі, а тут лисичка прибігає, швидко півника хватає, біжить котик рятувати, лишки півника забрати.
Ану, Денис, яка це?
Котик півник.
А Денис?
Котик і півник.
Так, котик і півник, добре. І Дениска нам зараз загадає загадочку про казочку.
Щось маленьке, сиреньке, баби наробила, щось біле, кругленьке, Хвостика розбила, сумує і плаче бабуся. Дідусь витирайся жу, а кочка кутку так я, я вам золоте принесу.
Ану, Ваня, про яку казочку загадав?
Курочку рябу.
Так, про курочку рябу Ванюша загадає.
Хо...
Старенька.
Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онучка несла. То жінку цю по дорозі зустрів, я казка щаслива життя нам розповів.
Владік, як казка ця зветься?
Чорний сап. Чорна шапочка.
Червона шапочка.
Шапочка.
Владік нам роз... загадає загадочку.
Чорна шапочка. Біл голосочок, став милим співати, здогадалася не вовк мась, вовк мася мати.
Міла, яка це казочка?
Я кажу.
Ану, під... підказуйте.
Щоб казати вовк.
Так, вовк і семеро козенят. Міла загадає загадочку. Працювала.
Працювала я у хаті,
Танцю.
танцювала у палаці. Є,
Є така.
є така у мене звичка десь купити черевички.
Танечка, з якої казки це?
Капелюшка. Капелюшка.
Попелюшка, Попелюшка.
Капелюшка.
Діти, які ви молодці, знаєте багато казочок, і в нас, дивіться, ціла країна казок. А давайте ми уявимо, що ви потрапили в казочку, і зараз кожен скаже, Машенька, по черзі, ким би ти хотіла бути? Яким?
Кошечкою.
Так, кішечкою, Дениска.
Я бы хотел стать пивеньком с косой.
Ой, півником, Таня. Ким би ти хотіла бути? Дуже багато героїв. А ось казочка Маша і ведмідь, е, ким би ти там хотіла бути?
Масой.
Машенькою, доброю, гарною дівчинкою. А Мілочка ким захотіла бути?
Попелюшкой.
Попелюшкою, а Ваня?
Mm.
А ну подумай. Ось казка «Рукавичка», дивись, скільки героїв там. І всі вони дуже добрі, гарні. Ким би ти хотів бути з цієї казочки?
Волком.
Вовчиком, братиком. А Владік?
Кабаном.
Владік?
А я хотел...
Ну, вовк.
Так. Ким бути? Зайчиком.
Я хотел стать тоже волком.
І вовчиком, і зайчиком. А Єва?
А я хотела стать, стать, стать лисичкой.
Лисичкою. Так, а лисичка в казочках.
Я ну,
Ану розкажи, яка лисичка в казочках, Владік?
Хитрая. Хитрая.
Хитренька, вона завжди щось робить, таке обманює. Діти, а давайте ми з вами зараз пограємо з лисичкою, яка буде дуже добра. Домовилися?
Да!
Танюша, йди сюди. Таня в нас буде лисичкою, стали в коло, взялися за ручки. Так, а ми з вами будемо зайчатами. Зайчата в нас не бігають, зайчата в нас не бігають, а зайчата в нас стрибають. Домовилися? Взялися за. Так. Лиска близько притаїлась, лиска носом покрилась, лиска носом повела. Розбігайся хто куди. Стрибаємо, стрибаємо, як зайчики, зайчики. Так, лиска, яких зайчиків спіймала. Так, молодець. Так, добре. А тепер у нас Владік буде зайчик лисичкою. Лисом, лисом взялися. Так, це буде добрий лис. Вставай. Лиска близько прита.